В межах його датчика буде чорна лінія.
Займаємося з роботами, і нам треба тут просто робити програмний код та робити так, щоб ця штучка їздила, скажімо так. Беремо, к примеру, ось натиснута кнопка, можна вибрати якусь подію, тобто, к примеру, гучність. І тут уже можна вибрати рухатися вперед там, і по бокам.
Ми зараз знаходимося в STEM-лабораторії або ще STEM-кабінет. Це така вільна зона, так, для інтеграції багатьох предметів якби, до інформатики. Він орієнтований на НУШ. Тут можна проводити уроки з робототехніки, з інформатики, з біології, так, оскільки ми вже закупили інвентар, так. Можна трудове навчання, в принципі, так само це моделювання, так і з дітьми поробки на три де принтері. Це концепція, яка дозволяє дітям не просто отримувати знання, а й розуміти, де вони їх втілюють в своєму житті.
Створення STEM-класу пілотного проєкту нової української школи профінансували із державної субвенції Міністерства освіти та з місцевого бюджету за співвідношенням сімдесят на тридцять відсотків. Про це повідомила секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова. Гроші від МОН витратили на обладнання, а ремонт зробили за гроші громади.
На пілотні класи була в цьому році виділена субвенція. Виділено було коштів мільйон там, з копійками на те, щоб придбати якісь меблі. Виникла ідея створити такий клас STEM, де буде поєднання тих самих же роботів, тому що ну, ми живемо в сучасному світі, і дітям це цікаво, це потрібно. STEM, що це таке? Це поєднання декількох наук, тобто да, інформатики з математикою, з фізикою, з біологією. Воно ж передбачає цю інтеграцію, інтегровані курси.
Загалом тут все чудове, але більше всього подобається типу, ну, по типу таких всяких роботів, оце програмувати їх і все, тому що ти можеш создавати те, що хочеш ти. Не дуже важко. Воно, наоборот, дуже легко. Ми його можемо встановити на телефон, заробити, а потім в школі його це протестувати.
Є сучасний класний мікроскоп, який дає змогу більш насичено і цікавіше проводити уроки, уроки біології. Та ж сама інформатика, роботи. А є ще у нас набори, наприклад, можна робити прям змагання. По-перше, дітям дуже цікаво, вони задоволені. Класно, що у нас з'явилася фото-відеостудія. Я як ще педагог-організатор, то і зі своїм класом ми завжди придумаємо щось цікаве, знімаємо якісь відео, то зараз у нас є змога навіть класно, професійно вчитися знімати відео і класно, професійно його монтувати. Діти зараз, особливо на це покоління, воно не буде сидіти просто слухати лекцію вчителя, їм треба щось робити, щось виконувати. Тут вони навіть можуть робити якісь і проекти.